Доброго ранку. Читаємо разом послання Юди. Там одна єдина глава. Ми будемо читати з вами 20, 21, 24 вірш. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть самих себе у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Про що взагалі йде мова у посланні Юди? Можна почитати з 4 вірша. Мова йде про те, щоб берегти віру, тобто звертається Юда до віруючих, берегти віру, бо деякі вкралися в церкву, крадькома повходили, і вони благодать перетворюють на привід, на дозвіл як прикриття розпусти. І далі там багато чого говориться про цих людей, що робити нам, коли наші очі дивляться і бачать в церкві щось взагалі дивне, чують якісь дивні вчення, з чимось незгодні. Що нам робити? Юда, натхнений Духом Святим, що робить? Він каже, а ви? Він каже це в 17-му вірші, і він повторює другий раз у 20-му. А ви? Наші очі можуть бачити багато чого. Наше серце може бути незгодне з багатьма речами в церкві. І ми, звичайно, повинні це обговорювати з Богом і питати в Духа Святого, що відбувається. Але фокус при цьому залишається на кому? На нас самих. А ви? Бо ми знаємо, що останні дні вже зараз відбуваються. Ми знаємо, що Господь ось-ось гряде. І ми знаємо, що будуть великі-великі питання до церкви. Другий розділ книги об'явлень. Із 7 церков 2 заберуться, 5 зостануться на скорботу. Тобто до церкви багато питань. Тому нас це не дивує. І Господь двічі нам каже, а ви дивіться на себе. Що нам треба робити? Перше. Будуйте себе найсвятішою вашою вірою. Будуйте себе, різні переклади вам читаю. Шукайте опору у вірі. Постійно зростайте у вірі. Укріплюйте один одного вірою.
Вашою найбільш святою вірою. Тобто ставтеся до віри як до святині. І є різні переклади, і самих себе укріплюйте, і один одного укріплюйте. Тобто тих, хто з вами є однодумцем. Так? Друге. Моліться Духом Святим. Моліться в силі Духа Святого. Не просто ваші забаганки, чи ваші потреби, чи Господь дай, дай, дай. Молитва Духом, молитва на мовах, молитва в силі Духа Святого. Третє. Бережіть самих себе у Божій любові. Храніть, оберігайте, виконуйте. Бережіть себе, бережіть своє спасіння, свою цілісність, свою святість, своє бачення, своє призвання, своє служіння. Дивіться за собою. Четверте. Чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Наш фокус на вічному житті. Все, що тут відбувається, воно згорить, і земля згорить, і небеса будуть скручені, як свиток, і буде нове небо, нова земля, новий Єрусалим, і ми разом з Батьком Небесним. І оце вічне життя, оце фокус, на що ми дивимось. І що буде далі? Що буде далі? І далі буде 24 вірш. А тому, з великої літери, нашому Господу, хто може вас берегти від упадку, що тому, хто допоможе вам не впасти, збереже від падіння, від спотикання, збереже вас без пятна і порока, і поставити перед своєю славою непорочними, без пятна і порока, та ще й в радісті, йому слава. Ми бережемо себе, ми дивимось на себе, а все інше звершить Господь. Він бачить, де і що відбувається. Амінь.